Спортивна слава області. Сумчани привезли десятки медалей із двох чемпіонатів світу. У змаганнях брали участь представники двох десятків країн. І вихованці сумської школи знову виступили на вищому рівні. Майже всі, хто поїхав на світові змагання, додому повернулися із медалями. Дмитро Шпірко розкаже більше про чемпіонів і тих, хто їх готував.
Цього року водночас відбувалися два чемпіонати в Тбілісі та Мінську. Спортсмени Сумщини складали основу збірних України як на одному чемпіонаті, так і на іншому. Губернатор на урочистостях з нагоди вдалого виступу заявляє, в області пишаються досягненнями наших у цьому виді спорту.
В історії спорту нашої області школа наша місцева сумська панкратіону займає окрему і вагому сторінку.
У Мінську, розповідають тренери, чудово себе проявили молоді спортсмени. І молодіжка, і доросла збірна України увійшли до трійки кращих в світі.
Більше на основу мали надію, от, що виступ, добрий виступ, але відбулося навпаки. Дебютанти краще виступили, ніж основа.
Не обійшлося й без пошкоджень. Без них у цьому виді спорту ніяк.
Мені зробили також больовий ще раз на руку, і оказалося, що у мене там розійшлися косточки трошки, і ось так тепер приписали носити.
Водночас у Грузії саме больовий прийом допоміг нашій дебютантці Маргариті Ткаченко взяти перше світове золото.
Первый поединок был с представительницей России. К ней мы готовились, мы знали, что она будет. Я ее переводила и выиграла по баллам. А получается, финал у меня уже был с казашкой, и с ней было тяжелее. И я сделала ей болевой на руку.
Уже вп'яте чемпіоном світу став Дмитро Баранов. 30-річний єдиноборець взяв у Тбілісі і золоту, і срібну медалі.
Уровень спортсменов был достаточно высокий, были все схватки напряженные, ну, как бы все приезжали туда за победой, поэтому легких поединков как таковых не было.
Зараз наші земляки матимуть можливість недовго відпочити, а вже незабаром на чемпіонаті України відбудеться відбір на інші міжнародні змагання. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини СТС.